Так, дивись, дорогенький друже, з трьох частин, бачиш, як чиститься сажик з Сценіка, з Мегани. Найгірша частина тут цього ще півбіди, бачиш, по краях маслом забило, воно показує, що чисте. А найгірша частина це цей сажик. От я дую, а мені назад видуває. Ззаду взагалі не проходить, бачиш? Це 10 атмосфер, тоненькі трубочки. Мало би продути ж вилетіти, диви. Не продуває. А кажуть, що 3 грами 2 забите. А тепер диви катлік. Катлік трошки йде і вистрілює кусками масла, бачиш? Оце катлік, бачиш? Він хоч трохи видуває. Ну вже друга частина. Пиши листи, попри неї йде. Попри цю кожушку. Тому, коли комп'ютер показує 30 грам, це все бред, воно витискає під 90 бар, щоб вийти. Бачиш, воно не йде на другу сторону. От. Я дую, воно виходить назад. А тут вилітає. Ну це ми зробимо, а це прийдеться помучитися, щоб почистити.